Так, під'їжджаємо до Manitoba Clinic. Зараз я покажу, де паркуюсь зазвичай, і оскільки вона знаходиться не дуже далеко до даунтауна, зазвичай тут багато пробок і багато ремонтів доріг. <laughs> Ну таке, зараз під'їду, покажу, де я паркуюсь. Там є суміжна парковка, трьохповерхова чи чотирьохповерхова, і там є де поставити машину. <clears throat> Якщо хтось на машині туди, звісно, їде. Ось там, бачите, будівля сіра впереді. Це Manitoba Clinic. Їдемо до педіатра. Так, жовтий. Ми на жовтий маємо право поїхати. Ось ззаді мене ще одна машина навіть встигла. Так, під'їжджаємо. Ось ця будівля сіра вдалині. Це у нас є наша клініка, в яку ми їдемо.
In 200 meters, turn right onto Sherbrooke Street, Route 70.
Так, ось це наша Manitoba Clinic. Ми ось тут повертаємо з Нотр-Дама
Turn left onto Olivia Street, then turn left.
і повертаємо ось сюди. О, якраз нікого немає, я зараз бистренько. І ось тут центральний вхід Manitoba Clinic, а ось тут Parkside.
Turn left, then your destination will be on the right.
Так.
Your destination is on the right.
Зараз заїдемо на підземну парковку ось туди. І знайдемо місце для машин. Будьте уважні, коли заїжджаєте на першому поверсі, зазвичай, <clears throat> це навіть не перший поверх, а підземний перший поверх, всі місця для інвалідів. Тут на кожному майже місці намальований знак інваліда, бачите? Парковка зазвичай завантажена, але місце завжди можна десь знайти. Тут дуже низька парковка, треба дивитися, яка в тебе висота машини. Так, зараз я думаю, що ми вже на слідуючому поверсі знайдемо, де стати. Я прийшла просто в якраз 11:30. Зазвичай в цей час дуже багато машин. А вже десь після першої майже нікого немає. Ой, мужчина дуже хорошо став, оскільки вхід в нас ось тут. Ось тут маленькі дверки.
Так, зараз. О, хтось виїжджає, і я туди і запаркуюсь. Чудово. Так, запаркувались. Це наша машинка. Треба запам'ятати, 212 місце. 220 точніше. І йдемо вперед. Так, заходимо, треба заплатити за парковочку. Дуже зручно, що є такі кнопки, що з коляскою можна зайти. І ось тут проплачуємо. Як ми це робимо? Зараз я покажу. Так. Вводиш номерний знак. Рівне. Далі окей. Перше я хочу Purchase Tickets. Я беру на одну годину. Відповідно, нажимаю один. І зараз я 4 долари маю заплатити. Заплатила. Шукаємо рецепт. Кажу рецепт, бумажку. Оп. Взяли. І їдемо тепер на ліфті. Так, нажали на main floor. M завжди main floor. Пам'ятайте, основний етаж. Основний поверх, main floor. Так. Я вернулась не туди. Я вернулась на свій же ж поверх. Правильно, P2, а я вийшла. А мені треба на main. А там, видно, хтось кнопочку нажав і я. <clears throat> Ден, ідемо до педіатра твого, да? Любиш її? Любить. Ой, щось всі в масках, а я навіть маски не маю. Зачекайте. Ну. Питання треба? Так, ну що, маска вимагається, сказали. Тут така area, щоб чекати, і там далі треба підійти і сказати, до кого ти чекаєш. Готовий, Ден?
Так, поки я очікую в черзі, розкажу трішки, куди ми прийшли і чому ми сюди прийшли. Ми сьогодні приїхали до нашого педіатра з малим, бо йому якраз виповнилось 18 місяців, і, відповідно, треба робити прививки стандартні 18 місяців, вже не пам'ятаю, який там список спеціальний є. І як ми отримали педіатра нашого? Боже, дітки так плачуть. Мій спокійно сидить, не знаю, може, що в мене спокійний малий, ну, неважливо. І як ми отримали педіатра? Зазвичай в Канаді, якщо ти хочеш, щоб тебе направили до спеціаліста, тобі потрібно звернутися до твого сімейного лікаря, і потім він направляє вже до того спеціаліста, який ти очікуєш, там дерматолог, педіатр, те чи інше. Хоча я знаю, що спеціалістів зазвичай дуже не вистачає в Канаді, і, відповідно, багато хто з моїх знайомих не має педіатра для дітей, а вони просто ходять до сімейного свого лікаря, і він являється і педіатром для їхніх дітей. Але мені пощастило, я так думаю, оскільки коли я народжувала в той день, коли я народила, по лікарнях, якби зазвичай до новонароджених приходить педіатр на перший якби огляд дитинки. І тоді якраз в той день приступила до роботи нова студентка, вона закінчила якраз університет і приступила до роботи і набирала собі пацієнтів. І вона в той день подивилася мою малу, коли вона народилася, і я запитала в неї, чи ви можете бути педіатром для моєї дитини. І вона каже, да, ось моя візитка, зробіть appointment, перезвоніть, назначте зустріч, і я буду вашим педіатром. І вона собі занотувала, що я хочу бути, щоб моя дитина буде її пацієнтом. І все. Так ми почали ходити до неї, а коли вже народився моя друга дитина, малий, то він автоматично мав педіатра як брат-сестра, вони ніби мають право пріоритету, і я відразу сказала моїй лікарші, що я очікую, вона знала, що я вже в очікуванні, і я вже сказала їй, що як тільки народиться дитина, чи можете ви також бути для мого сина педіатром? Вона сказала, да, без проблем, брат, сестра в пріоритеті. Але коли прибувають новоприбулі, то не знаю, як це працює. Скоріше всього, що потрібно, мабуть, спочатку знайти сімейного лікаря, а тоді вже сімейний лікар направляє на педіатра. Я так собі думаю. Так що такі діла. Я очікую, мені годину чекати, оскільки я приїхала раніше, я приїхала на 12-ту, а не на час. Ну, у мене вийшло, що так, По-другому не було. Не могло бути. І я просто зараз в очікуванні, зараз зайдемо в кабінет. Тут зазвичай підходиш, кажеш своє прізвище, ім'я, до кого ти прийшов. Кожне віконечко на ньому пише фамілія, прізвище того чи іншого лікаря. Ти до нього підходиш, до цього віконечка, кажеш, що ти прийшов. І потім ти очікуєш, і коли тебе вже заведуть, там у них не один кабінет, там десь 5, 6, 7 різних кабінетів, в яких вона приймає. І вона просто бігає з одного кабінетика в другий кабінетики. І туди ще мене запросять, я ще там можу зачекати доволі багато. І тоді вже вона прийде і буде оглядати дитину, робити прививочки, і все. Отак, на цьому все. Коротко, як ми знайшли нашого педіатра. Все-таки такі малесенькі кабінетики. Буквально, щоб зважити дитину, передягнути, оглянути. І все. Так, ми все справилися, зараз будемо перевдягатися. Його зважили, поміряли, подивилися, чи все нормально з диханням, поміряла, подивилась, все нормально. Зробили вакцинку одненьку, і слідуща вакцина вже в 4 роки. Але сказала, давайте через 3 місяці перезвоніть мені, і ми по телефону порозмовляємо з вами на рахунок того, як він розмовляє, оскільки зараз він говорить тільки 5-6 слів. Надіємося, що скоро буде говорити. Так що ми готові їхати додому.